Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог ТРЦ компанії Farmasi, грудень місяць. І я пропоную до вашого перегляду, до вашої уваги огляд третього замовлення в грудні 2024 року. Так, у мене цікаве цей раз замовлення. Дивіться, 15 одиниць. Це в мене ось така чудова зубна паста. Дівчата, 112 грамів. Нам її дали в чатах наших. Ось такі целофанові, я потім, дасть Бог, комусь відправляю щось, то я ними користуюсь цими прошарками. Дві ось такі листівочки. Поклали мені цей раз аж дві вітання. Так, і ось сама зубна паста. Хочу вам показати, ось дивіться, яка в неї густа текстура. 112 грамів, тут в мене 15 штук, іде 10 штук їде на Польщу і 5, 4 вже штуки, бо я сьогодні одну буду використовувати, я дуже в великому захваті. Кому потрібно, звертайтесь, пересилаю Укрпоштою, Новою поштою по передсплаті. Зубна паста, вона просто настільки результативна і ефективна. Я дуже впевнена і дуже сильно хочу, щоб її дійсно повернули, тому що вона дійсно, вона дуже класно видаляє наліт, те, що дуже неприємне, да? Зміцнює емаль. Ми її знаємо, цю зубну пасту, вже не один рік. Я вже, слава Богу, п'ятий рік в компанії, то вже цю зубну пасту, коли вона щезла, це було дуже велике неприємно, тому що ми до неї настільки звикли. Там ще є гель. Я гель не дуже формулу гелеву не полюбляю. То якщо вдруг вам підходить, без проблем пишіть, і я замовлю і перешлю для вас ще й з гостинчиком ось таку або зубну пасту, або пасту гель. Саме цікаве, що це не просто зубна паста, вона насичує тканини корисними мікроелементами. Тут є корінь женьшеню, олія чайного дерева, алоє і місвак. Місвак, він ретельно відбілює дбайливо зубну емаль, тобто не пошкоджуючи її, освітлює сам відтінок зубів. І, звісно, олія чайного дерева, вона освіжає подих. І ще олія чайного дерева, вона потужний антисептичний, антибактеріальні має властивості. І ще й олія чайного дерева посилює кровообіг, піклується про здоров'я ясен. Чому такий в мене акцент прямо на олію чайного дерева в складі цієї зубної пасти? Ще є дуже чудовий ополіскувач для ясен.
Для ротової порожнини є 700 мл ополіскувач. Зараз на нього дуже крута ціна. Тому там теж він на олії чайного дерева з олією. Так що дивіться, кому потрібно, без проблем. Я ж кажу, 10 віддаю, 4 на продажу і на продаж, і одна в мене сьогодні піде в застосування. Ось таким було моє відео. Коротеньке третє відео розпакування замовлення, але воно дуже ефективне і результативне. Ваша посмішка буде чудова, сяюча, білосніжна, з такою якісною зубною пастою турецької компанії Farmasi. Бачите, алоє вера, бачите, ось написано весь склад. Супер! Так що, до побачення, до нових самих швидких зустрічей.